Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую ще раз за запрошення. І хотіла б сьогодні говорити в першу чергу про те, що з проблемами ОСББ, ЖКХ ми стикаємося кожного дня практично. Да? Я, скажімо так, підійшла до цієї проблеми, коли стала депутатом міської ради, і мене запросили виборці на мікрорайоні. Є в нас такий будинок 57-й.
Мікрорайон 50 років СРСР.
50 років СРСР. Це перший занасип, і там є 57-й будинок, мешканці якого надумали створити ОСББ. Сама, ну, багато разів проходила різні навчання і навіть були звернення до депутатів Верховної Ради про прийняття закону про ОСББ. Але коли я підійшла, як кажуть, до цього питання і стикнулася з ним безпосередньо, то з'ясувалося, що, ну, мешканці перейшли, передали їм на баланс ОСББ саме цього 57-го будинку, передали ну, приміщення, все, весь будинок, якісь кошти були передані міськвиконкомом. Ну, знаєте, що після того, як приймається рішення, там повинні бути і капітальні ремонти зроблені, якщо щось нема, там дах відремонтований і так далі, і так далі.
Ну, так.
І звернулися з якою проблемою? Ну, все начебто добре, самі обрали собі голову, самі самоорганізувалися, вирішили, що там подивилися в сусідів, подивилися десь по місту ще, що вони будуть тепер жити супер. Але з'ясувалося, що голова ОСББ почав з чого? Почав робити за ті кошти, які йому виділяли, ремонт в своїй квартирі. <laughs> Почав, ну, в общем, не буду я тут не Да, я не суддя, я <clears throat> за фахом, да.
Хист у нього, хист. Не прав. Да.
Але мешканці почали скаржитися, і довелося нам, ну, скажімо, то, майже силоміць збирати зібрання і переобирати його в 57-му будинку 50 років СРСР. Після того з'явилася людина, яка вже мала в управлінні декілька будинків, тобто це не лише один ОСББ, не знайшлося в цьому будинку людини, яка б захотіла б взяти на себе. І в неї зараз декілька будинків, вона веде декілька ОСББ, наймають вони там одного чи двох електриків, наймають вони собі, ну, всіх фахівців, які потрібні.
Ну, воно залишилося як ОСББ?
Воно залишилося як ОСББ, але помінялось керівництво.
ОСББ.
І ну, нормально працюють, зараз їм подобається. Є інші випадки, коли люди не хочуть створювати ОСББ. Ну, це не значить, що це погано або добре. Да? Якщо це новий будинок, якщо там все добре, якщо він невеликий, да? Якщо В цьому будинку молоді сім'ї, да, молоді люди, які регулярно сплачують.
Ну да.
Це все чудово. Я бачила в Києві такі чудові будинки, такі площадки, ну, яка там Європа? Ну, в цій прибудинковій території є все інше. Але, як на мій погляд, у нас ще досить багато, ну, візьмемо соціально-демографічну структуру українського суспільства зараз і говоримо про те, що більше 60% у нас люди пенсійного або
Ну, понятно.
ну, практично пенсійного віку.
Пенсійного віку, да.
Да. І саме ці люди з такою пострадянською такою свідомістю, вони готові сплачувати, так, вони свою пенсію обов'язково віднесуть і заплатять за квартиру, але вони не готові відходити від якихось, ну, більш-менш державних установ, ЖЕКів і так далі.
Угу.
Тому в 29-му будинку по вулиці 50 років СРСР ще рік тому було створено будинковий комітет. Було...
Це не ОСББ?
Ні, це будинковий комітет.
Це інші речі, так?
Да, це інші речі. У нас були раніше, як призначали, ну, ти будеш головою будинкового комітету, будеш нашими, там, скажімо так, очима, вухами на мікрорайоні. Да? І потім вони збиралися, і представники виконкомів, саме через цих людей вели такий діалог з мешканцями будинків. Але як це, ну, повинно бути, на мій погляд? Саме люди повинні вирішити, що вони хочуть контролювати ту чи іншу управляючу компанію або той чи інший ЖЕК. І об'єднуючись в будинковий комітет, теж є два шляхи. Вони можуть просто шляхом повідомлення повідомити, що є у нас такий будинковий комітет, ми вибрали собі голову будинкового комітету, ми вибрали там актив, і ми будемо... Лише через нас буде йти спілкування з ЖЕКом. Підписуватися всі акти, ми будемо перевіряти там наявність.
Ну, это получается прослойка, да, между жителями дома и ЖЭКом.
Це такий механізм контролю над ЖЕКами, скажімо так.
А
Певне.
одразу зустрічне запитання, ну тому що усіх цікавить меркантильні речі, так.
Угу. Угу. Угу.
Будинковому комітету платяться гроші за роботу чи як?
Ні, ні, не платяться.
Тобто люди у свій вільний час від роботи, да, від відпочинку йдуть і це перевіряють.
Да? Да. Ну, у нас чимало людей активних. Я, як мешканець будинку, ну, як депутат, попросила, я ввійшла в цей будинковий комітет. Да? Але ще є таке питання от по будинку 29-50 років СРСР, що захотіли люди зареєструвати це не як шляхом повідомлення, а зареєструвати як юридичну особу. І начебто законодавство нам дає таку можливість. Але
А навіщо потрібно реєструватися як юридична особа? Ну, щоб це було зрозуміло.
Для того, щоб в кінцевому випадку міська рада фінансувала вже будинковий комітет за рішенням виконкому, потім наділяла певними повноваженнями як органу самоорганізації населення. Не так, як у нас зараз, ну, призначений спеціаліст по роботі з населенням з райвиконкому, і він же є головою ради громадськості мікрорайону.
Мікрорайону, да.
Ну, тут така певна, як би так правильно сказати, <laughs> ну, не обирали цю людину, да?
Він призначений.
Він призначений. Да?
Да.
В ідеалі повинно бути так. Будинкові комітети об'єдналися в вуличні комітети, обрали собі когось там, кого вони вважають за потрібне, щоб він представляв їх інтереси. Вуличні комітети об'єдналися, такий комітет мікрорайону.
Так, так.
І всі ці люди вирішили, що вони будуть робити, як вони будуть працювати, контролювати. І це не обов'язково повинно бути ОСББ. Тобто до ОСББ добре б нам всім дійти.
А як? Тобто не називатися ОСББ? А чи є якісь документи, які регламентують?
Ні. Є закон.
І що це за закон, скажіть?
Да. Це закон, по-перше, про об'єднання громадян, а потім є ще декілька підзаконних актів, і саме ми вже на місці тут в Кременчуці, в Крюківському районі було прийнято про будинкові комітети об'єднання громадян, і їх можна реєструвати як шляхом повідомлення, а можна реєструвати як юридичну особу.
Угу. Як юридичну особу.
Але тоді райвиконкомі повинні, ну і міськвиконком, да, звичайно ж, повинен делегувати частину своїх повноважень саме стосовно благоустрою, там, стосовно всіх тих речей, які стосуються, ну, там, мікрорайону або вулиці.
Угу. Території там навколо, да? Ну це можливо, чи це гіпотетично?
Це можливо, це працює на Західній Україні, є безліч уже прикладів, коли люди саме, ну, самоорганізацію починають знизу, що називається, і вправляють своїми територіями, ну, управляють самим елементарним, да, засобами, які вони тільки, ну, можуть. І контролюють, якщо вони наймають або управляючу компанію, або ЖЕК, або вони наймають там Васю, Петю, ще кого-небудь, і потім вже якимось чином розраховують ці речі.
А от це Васю Петю вони наймають. А тут же ж питання оплати послуг. Ну, можна написати, що я заплатила Васі Петі 200 гривень, а насправді 100.
Тоді оплата послуг також переходить до цих будинкових або вуличних комітетів. Да? Тобто ми, ну, виключаємо поступово взагалі управляючі компанії, але це трохи інший шлях, ніж ОСББ.
Угу.
От. І знов таки,
Він, на вашу думку, кращий, так? Чи легший, чи як?
на мою думку, він альтернативний. Тобто можна йти цим шляхом, можна йти шляхом ОСББ. Я вважаю, що ОСББ на сьогоднішній день, це моя особиста думка, вона може бути правильною або ні, але я так вважаю, що ОСББ – це добра справа, коли це новий будинок, коли це невеликий будинок і коли в цьому будинку, скажімо так, мешкає більша частина людей молодих.
Угу. Угу.
Тоді ОСББ.
Тому що ОСББ потребує більш, да, таких дій, да, практичних якихось, да? Все ж таки, приймати рішення, щось робити.
Ну, в першу чергу, практичних, по другу чергу, це все ж таки, ну, якщо в нормальному стані всі системи, да, не працюють, їх потрібно тільки підтримувати.
Угу.
Будинку, який старий, да, краще контролювати те, що, ну, повинен робити хтось.
Да.
Ну, простіше, мабуть, так. І мешканцям, можливо, це не так складно. Що стосовно ще будинкового комітету. Чомусь так склалося, ну, я знаю чому, але цей процес ще триває. Був у мене запит рік майже тому стосовно будинкового комітету по вулиці 50 років СРСР. Його не реєструють. Чому? Органи, реєстраційна палата готова це зробити, але не робить, тому що повинно, щоб було рішення міськвиконкому. Райвиконком зробив таке рішення, тепер повинен міськвиконком прийняти.
Що заважає міськвиконкому прийняти таке рішення?
На той момент часу це був Погрібний.
Угу.
І в особистих декілька бесід у мене було, він говорив про те, ну що ти собі думаєш? Це ж одні так захочуть, потім другі. Це ж нам потрібно всю систему міняти. Я говорю, ну я про те й говорю, що систему <laughs> потрібно міняти. Ну, так воно і залишилось поки що. Процес створення ОСББ, юридичний процес, зараз знаходиться в судах. Одне позитивне рішення вже прийнято на користь таке створення будинкового комітету. Зараз пішла будинкових комітетів.
Не ОСББ, а будинкових комітетів.
Зараз пішла апеляція там одного пункту з цього рішення, знов-таки знаходяться справи в суді. Як тільки буде це все доведено до якогось хоча б логічного завершення з усіма судами, тобто я, мабуть, буду ще раз звертатися до міської ради і говорити про те, щоб нам таки дозволили утворити, ну, якщо люди хочуть юридичну особу, да, якщо вони хочуть...
А які повноваження боїться, ну, говорячи про ту розмову, яка у вас була з Андрієм Погребним, колишнім першим заступником міського голови, яких повноваження боїться втратити міськвиконком чи міська рада у цьому випадку зі створенням будинкових комітетів?
Ну, прийдеться всі повноваження передавати, як кажуть, ну, зовсім на низи, да, щоб вони займалися.
Які саме?
Ну, і з благоустрою з того самого. І, ну, все те, що ЖЕК у нас...
Чому міськвиконком, ну, це, можливо, риторичне запитання, можливо, ви знаєте відповідь. Чому міськвиконком чи міська рада боїться втратити повноваження із благоустрою території? Я не розумію. Ну, <laughs> це якісь гроші чи що?
Я теж не розумію. Не.
Ну, якщо хтось там чогось боїться, одразу там, значить, починаєш думати, що це якісь зайві гроші, які хтось хоче вкрасти. Ну, я не знаю.
Ну, тому, знаєте, зараз говорять там, що люди підписують, ну, повинні підписувати акти виконаних робот лише представники саме будинкового комітету. Да? Зараз у нас як відбувається ситуація? Там підійшли до мешканця, ну, якого хочете, там, аби він мешкав в цьому будинку.
Підпишись, підписав. За що підписався? Ну, один прочитає, якщо читати вміє, а інший так і то підписався та і все. А насправді виходить так, що десь труба там ізольована, а десь не доізольована.
Угу.
Да? Десь там один поверх покрасили, а інший так тільки підкрасили, коли робили капітальний ремонт. Да? Тобто хто повинен за цим слідкувати? Ну, мабуть, міська рада не повинна за цим слідкувати. Це повинні самі мешканці це робити, да? Якщо вони свої кошти, певну частину відрахували для того, щоб, да, ну, як витрати, то мають право контролювати і контролювати, як їм буде завгодно. Ну, я так вважаю.
Ви знаєте, ну от я як мешканець будинку, ну він відносно новий, скажімо так, ну в нас не ОСББ, обслуговує його приватний ЖЕК «Перспектива».
Угу.
Ви знаєте, навіть в такому будинку, чи в новому, чи в старому, багато має значення, які в тебе сусіди. Сказав чийсь колись, так, що ми самі обираємо собі друзів, да, самі обираємо ворогів, і тільки наші сусіди від Бога.
Або якщо купуємо будинок, то ми купуємо не будинок, а купуємо сусіда.
Якщо купуємо сусідів, да.
<laughs> Да.
Ну, тому що якщо я хочу, так, щоб я там готова там, певно контролювати якісь послуги чи слідкувати там за чимось, а й моїм сусідам, вибачте, пофіг.
Угу. Угу.
Ну от що тут робити?
Отут така ситуація. Коли ми говоримо про ОСББ, там закон прописаний, треба ж зібрати купу підписів. І саме навіть якщо створюємо будинковий комітет, теж потрібно, щоб на загальні збори прийшло 50 плюс 1.
Так, так.
Там.
Угу.
Тобто це процес, знов-таки повертаємося до свідомості кожного громадянина. Ну ніхто за тебе це не зробить, якщо ти сам не хочеш вийти, ну будеш жити в тому, що живеш, і якщо ти тільки говориш про щось, сидячи на лаві біля свого під'їзду, але ну ніяк не намагаєшся хоча б піднятися з цієї лави і сходити навіть у ЖЕК і сказати, що ну в мене не горить там лампочка. Ну то що можна говорити?
Ви знаєте, інколи буваєш, телефонуєш у ЖЕК чи там кудись там в комунальну службу, а вони ще й можуть тобі нагрубіянити і сказати, що ви тут безкінечно телефонуєте, ми вже знаємо, що там не горить лампочка, а ви ще тут, ви позвонили, ще 10.
Отож це ж. А тут питання вже навіть і не політичної культури, а питання, ну, взагалі культури населення, з чого потрібно починати. Головне – це те, в що ми віримо і наші цінності, що для нас є цінним. Якщо для нас є цінним людина, ну, перш за все, повага до людини, то, мабуть, ви не будете так відповідати по телефону, ще й будучи на певній посаді, і вас туди поставили для того, щоб ви саме спілкувалися з людьми, з мешканцями, які саме оплачують ваш труд, вашу роботу.
Ну, звичайно. Вашу роботу, да.
Да.
Ну, це зрозуміло. Я Ну, знаєте, якась у нас тут по сценарію, да? <laughs> З театральною виставою. У нас маємо ми тут щось сказати, закликати мешканців до створення ОСББ, будинкових комітетів.
Угу.
Чи, можливо, ми маємо закликати мешканців подивитися, хто поряд із тобою живе, поспілкуватися із сусідами? От який вихід от із цієї ситуації?
Ну,
Ми з вами проговорили, мені це все подобається.
угу. Угу.
Як пояснити людям, що це потрібно і це має бути?
Ну, в першу чергу повинна бути поінформованість. Дуже чудово було, що на минулій сесії, я приходила на минулий ваш ефір з такою брошуркою, на якій було написано ОСББ, що таке ОСББ і так далі, і так далі.
Угу.
І, ну, це хоча б для депутатів, і теж прийшли депутати на мікрорайон і сказали про це.
Угу.
Потім, мабуть, потрібні такі самі брошурки для того, щоб, ну, поінформувати населення стосовно таких будинкових комітетів і шляхів. Якщо навіть ми почнемо говорити про це на громадському телебаченні, да?
Ми вже почали і будемо <laughs> говорити і говорити.
Да. От, на минулій сесії був виступ, пам'ятаєте, голови вуличного комітету, одного з голів вуличного комітету.
Був би й толк. Так.
Вони пішли іншим шляхом, вони не почали реєструватися якимось чином, вони просто, ну, там самоорганізувалися. Він був головою будинкового комітету, потім зібрав таких собі однодумців ще, і вони зробили в кінцевому випадку вуличний комітет. І йдуть, ні на кого не зважаючи, тобто спасіння утопаючого, діло рук самих утопаючих, і вони самі собі так само самоорганізовуємося.
Ми сьогодні цілий день говоримо <laughs> цю приказку, так.
<laughs> Про це, да. І таким шляхом ідуть. Наші ж мешканці в нашому будинку саме хочуть, щоб це було офіційно, щоб це був рахунок, щоб це, якщо це кошти там міська рада з яких там фондів надумає на кришу перераховувати, ну так щоб це було на цей рахунок, а ми самі хочемо потім там наняти, щоб нам цю кришу, або ЖЕК наняти, там, чи представників управляючої компанії, або там ще когось, і потім проконтролювати цей процес. Це, звичайно, добре, але я говорю, що, ну, починайте з себе, якщо людина хоче, зараз, ну, купа всякого матеріалу в інтернеті. Я благаю, зайдіть і наберіть хоча б будинкові комітети, ОСББ, да, чим відрізняються, в чому полягає сутність, хоча б прочитати. Ну, а ми, як депутати, як громадськість, будемо намагатися вести просвітницьку роботу в цьому плані.
Ось я про це.
Я, знаєте, в минулому році була дуже така гарна ініціатива, мені здається, молодіжний парламент починав це, і я вважаю, добра ініціатива, урок депутата в школі в минулому році. А потім в цьому році я вже сама пішла, нікого не питаючи, не знаю, може хтось з моїх колег так само зробив це. І ми двічі спілкувалися з учнями 16-ї школи, спочатку про те, що таке взагалі, для чого потрібні депутати нам, да? Хто у нас голова держави, скільки в нас людей в парламенті, ну і так далі. І так далі.
Потім другого разу ми говорили про сім'ю і говорили про юридичний аспект цього питання. Я думаю, що ну, саме з молодими людьми, з школярами можна говорити і про цю тему, тому що все рівно вони прийдуть потім додому і будуть говорити про це зі своїми батьками. Ну і так чи інакше вони виростуть і також будуть думати над цією темою.
Оксана, скажіть, а от ось у світлі всіх оцих ситуацій, подій, те, що ми з вами проговорили про будинкові комітети, про ОСББ, у перспективи у приватних керуючих компаній в них що немає, ті, що керують житлом і приватних ЖЕКів?
Угу.
Тобто вони відпадуть як атавізм, чи ж?
У них є перспектива, у всіх є перспектива, той, хто хоче працювати, і той, хто показує здібність.
А що, на вашу думку, вони повинні змінити в своїй роботі, щоб люди їм більш довіряли, менше скаржилися?
От. Ну, в першу чергу, знаєте, вони ж не відірвані від суспільства взагалі. А поступово, я так, на мою думку, суспільство буде оздоровлюватися. І якщо економічна ситуація буде стабілізуватися в державі, то буде простіше і людям сплачувати певні кошти для того, щоб існувала там чи управляюча компанія, чи ЖЕК, чи це буде ОСББ, чи це буде будинковий комітет, це по-перше. А по-друге, ще якість надання послуг. Ну, якщо вода біжить тепла, а не в 60 градусів, да?
Угу.
Ну так хочеться замислитись.
До речі, на одному із ефірів заступник міського голови з питань ЖКХ Валерій Медведовський нам повідомив причину цих проблем з водою.
Угу.
Він сказав, що гаряча вода там певної температури, вона має одразу текти, так? А оскільки там старі будинки, житловий фонд це побудований у 60-х роках, ну це так звані хрущовки, якісь проблеми там з
Угу. Угу. Ну і таких проблем безліч, звичайно.
трубами, да.
І тому виникає питання, ви подивіться, зараз проблема, ну, державного рівня, хто сплачує і скільки, починаючи з початку року.
Так.
Ну, по-перше, це зубожіння населення взагалі.
Угу.
Та? У нас немає прошарку середнього класу, практично немає. У нас люди або багаті були, або на межі бідності, або за тією межею.
Багаті або бідні, да?
І тому це теж проблема. Тобто це системна проблема взагалі існування держави як елементу примусу, да?
Так, да.
<laughs> І так далі. І тому тут, ну, неможливо так сказати, що ось раз-раз і рішився. Якщо у всіх галузях буде певне оздоровлення, і дай Бог, що ми ж таки вийдемо з цієї політичної, економічної, військової кризи, да, то поступово можна прийти до того, що і хрущовки знести, і побудувати нові будинки, і нарешті, щоб перестали в тих трущобах жити люди, які вже повинні давним-давно отримати житло, і ті чорнобильці, і афганці, і, ну, всі-всі, хто повинен це отримати.
Угу.
Ну, тобто тут є проблеми, але Крок за кроком їх можливо вирішувати.
Скажіть, Оксана, ви будете добиватися, щоб міськвиконком от вирішив ті проблеми з приводу передачі якихось повноважень будинковим комітетам?
Звичайно, я буду продовжувати цю тему, дочекаюся рішення останнього суду і будемо, ну, у нас помінявся заступник міського голови, можливо, і це буде чинником, який буде сприяти. Знов-таки ситуація політична в нас оздоровлюється, я так вважаю. Да? І я думаю, що ці починання, вони повинні продовжуватися і все буде добре.